Це кропивницький бар «Sho», де 8 березня з нагоди Міжнародного жіночого дня влаштували вечірку з запрошеннями у вигляді повісток. Відео та фотографії святкування з'явились у соціальних мережах наступного дня. Хто саме його автор, нам невідомо. Відвідувачів розважали танцівники, звучали російські пісні. Для підтвердження вмикаємо фрагмент однієї з них. Про те, що під час вечірки звучали російські пісні, дізналась наступного дня, каже керуюча бару Дар'я Крот.
Зранку я прокинулася і побачила у всіх пабліках, всюди це було вже. Російська музика, так, вона насправді була допущена, але діджея ми звільнили, який допустив цю музику. Це було ненавмисно, вона була одна і це не трапляється постійно. Стосовно цієї вечірки, так, це був у нас артдиректор, який займався цим заходом. І ми просто з ним розпрощалися, тому що я не була, я займалася своїм здоров'ям і не була про це повідомлена. Тому такого більше не буде, ніяких танців.
Зі слів керуючої, звільнена арт-директорка попросила не давати журналістам її контакти. Від коментарів вона відмовилась. З діджеєм, який працював того вечора, ми поспілкувались телефоном.
Трохи обідно, сумно, тому що мене не було в той час, коли станцював стриптизер.
Зі слів діджея, попри воєнний стан, російську музику відвідувачі продовжують замовляти.
Вони хочуть слухати те, що їм подобається. Ну, але ж ми розуміємо, що це все противозаконно, тому ми відмовляємо їм.
З чоловіком, який на відео танцює під час вечірки під російську пісню, ми поспілкувались телефоном. Він заборонив називати його ім'я і використовувати запис в ефірі. Хто увімкнув російську пісню, відповідати не захотів. Сказав, що для обговорення в Україні є більш важливі питання, до прикладу, розкрадання гуманітарної допомоги для ЗСУ. Використання російських пісень забороняє законодавство України. Торік, 19 червня, Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який забороняє російську музику в українських медіа та громадських місцях. Відповідальність за порушення – штраф. Фізичні особи, якщо порушили вперше, сплачують від 3400 гривень до 8,5, за повторне – від 8,5 тисяч до 11 тисяч 900, юридичні – від 65 до 325 тисяч гривень. За фактом використання російських пісень у кропивницькому барі поліція розпочала перевірку. Її результати повідомлять після закінчення, сказала речниця поліції області Віталіна Бевзенко. Уповноважений з захисту державної мови Тарас Кремінь розповів Суспільного, що до нього звернень з цього приводу не було. Як тільки отримають інформацію, яка музика звучала у барі, підготують звернення в поліцію та Держпродспоживслужбу. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.